Всім привіт, девочки. Мій чоловік сьогодні приїхав з роботи з вот таким букетом. Рішив мене побалувати, тому що я перенервничала за Градіка. <laughs> Він получив тирки і рішив загладити свою вину. Ну, правильно, правильно. Я сьогодні зварила просто бульончик рисовий такой. Просто рисовий бульончик. Ще нічого не варила їсти толком. Ой, не могу, не могу, просто не могу. Ну такая красота, ну такая, девочки, красота. Ну, це Діма купляв. Ви ж знаєте, як я собі купляю, я вам говорю, но я собі рози ніколи не купляю, бо це дорого. Це Дімка меня балует. Балует меня мой супружник. Правильно делает. Я такое заслуживаю. И даже больше. И даже лучше. Я вообще считаю, что все женщины заслуживают самого-самого. Це авокадо я вчора купила, ну что-то не особо оно доходит. Вообще не доходит. Ой, счастливая ты, Машка. Всім привіт з суботи. Да, у мене ваш нелюбимий пакет і мого чоловіка, кстати. Він теж сказав, що це ужас, Маша, це ужас. Купи собі якусь спеціальну штуку для маски. Ти не можеш собі купити. Не хочу ничего я покупать. За спиною стоять чарівні, чарівні, неймовірні, гарні квіти від мого любимого чоловіка. Якось їх так поставити по-правильному. Вот такие вот трояндочки от моей любви. Вот, чтобы красивая я была в кадре. Значит, ранок. Я збираюся в магазин. Думаю, з'їздить в метро, потому що у мене вже, девочки, вообще ничего нет. Що я себе задумала? І ще раз вас запитаю, можливо, ви не пам'ятаєте, що я вас питала з приводу аерогрилю. Який у вас, як часто ви готуєте і, ну, в общем, я хочу купити собі аерогриль. <laughs> Но дело в том, що мені треба великий аерогриль, мені маленький не підходить. Тому що родина у нас как бы не маленькая, поэтому я думаю, що я бачила такий бренд Ninja двойний. От, по-моєму, ну, мені треба тільки білий, конечно же. Ну, куди мені чорний, посмотрите, это никуда не годится. Не знаю, може, пойду сьогодні гляну. Просто мені інтересно було би послухати мнення людей, які користуються, ну, постійно ви користуєтесь, чи тако, знаєте, ай, достав, ай. Тому що я планую, якщо я поставлю, то я Ну, тобто вона вже буде стояти, ця безділушка, как бы, вона буде постійно стояти на кухні. І нею готувати. В общем, не знаю що. Не знаю. Побачу. Того що, ну, как бы я хочу ту ж історію купити. Щоб не кожен день думати, що приготувати. Я собі купила заморожену картоплю, кинула в аерогриль чуть-чуть олійки. Ну, заморожену в плані, знаєте, як фрі, тільки ж, ну, не вжарить в клярі, а просто кинула, воно спеклося. Ті самі нагетси кинула, все, деруни кинула, готово. Поэтому, конечно, хочется. Да. Таке щось. Хорошо, дівчата. Ще я не прощаюсь з вами. Так, у нас уже сніданок. Вот это мой сніданок. Половинка авокадо, яичко. Це Дімин авокадо, наггетсы, бутерброды.
Не, ну бутерброд.
Вот, а это вот такой у меня такой красивый це. Познімали тюлі. Сейчас всі тюлі будем стирать. Забираю, забираю. Так, балерины капучино. Я собираюсь, це я чуєте, вчора побачила у Юлі Гарбуз, вона шукала шапку. А я вспомнила, що у меня ж тоже есть чепчик мій. Тільки йому вже роки два, наверное, цьому чепчику. А вот. Та я думаю, возьму, це мене робить пылесос работает. Как вам такая красивая девочка, а? Сейчас вся красивая девочка, дай ключи от машины этой красивой девочки. Так, колись співав мій батько. Девочка моя. Він колись співав шансон. Ну, він дуже любив, конечно, до війни співати шансон. Ты мой ясный свет. А микрофончик-то я не включила. Вот такие вот делишки. Все, девчата, едем за... А, кстати, Ой, ты можешь взять телефон?
Что там за красивая девочка?
Телефон, пожалуйста, возьми, мене поснимай ближе, щоб, ну, дашь мені в руки потом телефон, щоб я не це. Це, і кажу, що хочу для колбаски купить судочки. Сейчас заеду в Сенсей, наверное, сначала.
В Юск заедь.
В Юске очень дорого. Мы не настолько богаты, чтобы в Юске покупать судочки. Давай сюда наш этот. Давай, давай, как тебе мой кипар?
Красивая девочка.
Красивая девочка, давай, давай. Давай, Дима, вот я телефон.
Так ты ж тебе ж снимаю.
Давай.
Десь должен прийти мастер, який обіцяв вже непонятно сколько лет назад мені зашить ворота. Ну, поняли, ворота саму конструкцию сварили, а зашить должен был мужчина, який обіцяв, а потім пропав, потому що, ну, боїться потім уже со мною виходити на связь, само собой. І це він позвонив, що він має приїхати. Бачите, нема вже часу. Ту-ру-ту-ру-ту. Ну-ну-ну. Боже, слушайте, а что я цю шапочку недооценивала? О, спасибо, Юля Гарбуз, что я, видите? <laughs> Мы все равно действуем насмотренность, понимаете, за кем-то. Десь щось побачили, нам так нравится. Все. А це я вспомнила, бо в мене ж така сама. Ой, Дима! Ну что, їдемо, девочки. Мої капучинки. Хотіла вам сказати, що уже <clears throat> вакцина, а, я вже говорила. Вакцина Ваксигрип є вже, так що ідіть, купуйте. Тільки 400, <clears throat> по-моєму, в аптеці коштує 465, щось таке ця вакцина. Вот, обязательно рекомендую сделать. Две пачки сигарет. Ну, лучше зробити, хай сімейний вам вколе чи хто там. І перестрахуйтесь. А я їду у метро. Тому що їсти вже взагалі нема що. Кожний день ходиш, щось купляєш. Дівчатки, це виходить дорожче, чим ти сразу закупився. Хоч воно зразу дуже затратно, да, там тисяч 12-15, но тем не менее, ти потім оце не докупляєш кожен раз втридорога. Минутка финансовой грамотности от Марии Михайленко. Боже, как мне нравится, когда я в шляпке. Ой, ну я, видно, родственница, конечно, королевы Елизаветы, вот этого всего дворца. Вот видно. Мені йдуть такі наряди, що ці плаття. Правда, я їх не ношу. А куди мені їх носити? Мене ніхто не приглашає на бал, на шмал, на оце все. Ладно, все, до свидания. Короче, девочки, рассказываю. Думаю, поеду в Боярку, значит, на площадь, куплю судочки в Сінсей. Ну, поняли, магазин Сінсей. Думаю, сейчас я куплю все и поеду потом уже себе в метро. Вот. А вот, а почему? А я расскажу сейчас, потому что вам може быть не чуть. Припаркуватися просто немає де. Вот немає де і все. Хорошо. Конечно же, я психанула и уехала. Це какой-то, ну, понимаете, ну, боярчани мене понимают, как никто. Ну, это просто какой-то бермудский треугольник трясся.
Я не можу все равно понять. Молодий хлопчина стать мером і не хотіть для свого міста зробити, показати. Ти ж молодий, перспективний. Ні, вообще ничего не интересно. Ужасно, просто, просто ужасно. Так. Ну, я їду на Софіївку. Вот. Поїду на Софіївку в этот, там тоже такий типа мини-торговый центр, і поїду туди і там подивлюся судочки. Если нет, я решила, що я просто куплю в метро скляні. Я понимаю, що це буде недешево, но я куплю несколько штук. Діма купує ковбасу, я вам розкажу. Діма купує ковбасу нарізану. От він любить вже порізану, тому що він вибирає товщину, щоб тоненька була. Там середня є найменше, там взагалі є тоненька, він бере середню. Ну, неважно. Він любить вже нарізану, щоб достати, бутербродик там зробити чи щось, і все. Окей. Ну, в пакетах это держать невозможно. Мої судочки, куколки, ну ви ж все бачили самі. Що в мене судочки, хтось щось передав, там і залишилось у мене. Я не віддала судочок. Десь хтось щось, там і осталось. Я не купую судочки. По-перше, тому що во мне борется вот это вот ну, убеждение, що цей пластик, а як ще оце гріють судочки, то це вообще нонсенс. В пластикових микроволновки разогревают, і всі оці вот хімікати, мені кажется, туди в їжу. Но тут же ж дело в другом. Тут дело, я не знаю, вам вообще чутно чи нет вот это? Тут дело в том, что скляні бы надо было купить раз штук 10 сразу, и все. Ну, ж жаба давить, що ви хочете. Жлобейро. Это вам не кремики покупать. Ой, ладно, сейчас побачим, що есть. Може, есть в Сенсей эти, яких? Ну, такі стекляні, якісь, чи такий твердий пластик. Ну, не оці, девочки, дешевые. Ну, нет, конечно же.
Dual Capture — це воно і на ту, і на другу камеру знімає.
Телефон.
Exposure це у нас або світліше, або темніше.
А вони в наявності чи ні?
Які самі?
Pro Max на терабайт.
Pro Max зараз всі розкупили. Там вони зараз будуть тільки під
Під замовлення?
Предзамовлення.
Угу.
Так.
А скільки чекати, якщо предзамовлення?
Ну, чекати приблизно декілька тижнів, може, навіть місяць.
А, ого.
Того, що ми ліцензійно продаємо, а ліцензіари вони попартно везуть їх.
Ага.
Або є, так би мовити, сіра техніка, яка в.
Та понятно.
Але вони і в контрабанду везуть нелегально.
Ну, правильно.
Того вони і без гарантії продаються.
Так вони там і не дешевші, вони щось. Коротше, я зайшла в Комфі, подивилася айфони 17 Pro Max. Вообще, ну, камера может чуть-чуть краще. Ну, может быть, достаточно краще для тих, хто займається якимись деталізованими моментами. Як мені, все то же саме. Так, идемте в Сінсей. Тут такий Сінсей доволі великий. Так, візьмемо сразу це кошелочку. Так, ой, чашечки. Ой, девочки. А де тут? А де тут девки? А, воно для дома все. Тут, кстати, очень много чего есть. Я вибачаюсь. Ага. Так. Пойдемте посмотрим судочки. О, так. Стабилизация, кстати, на айфоне лучше на 17. Так. Судочки. Тут нема судочків. Угу. Тут нема судочків. Це якісь миски чи що. Так, смотрите, какой чайничек. Ой, какой хорошенький. Ну, у мене ж есть. Я извиняюсь. Так. Ага. Вот это что? Вот это что? Так. Ага, вот они. А вот это что? Вот это что это? Куда это? Вот это такие вроде неплохие. Ну что воно це? Не пойму. Давайте тут посмотрим. Ну це не, це що? Це якісь бокси. Ні, це не то.
Таке щось, блядь, не то все. Нема тут судочка, я чувствую. А це що? Якесь для конфет. Чи що це таке? 308, 389 гривен. Мне бы графинчик для воды новый. Ну, тоже не очень, если честно. Да. Вот это что? Тоже не то. Да, девочки, что вам сказать, что даром ехала сюда. Судочков нету. Лучше стеклянные тогда возьму. Нахер мне вот это все. Що, короче, да. Ніхера нема. Слава Богу, хоч купила колу собі. Да, нульовочку. Люблю я колу Зіро. Раньше її терпеть не могла. Но я решила, что я больше сахар не употребляю. Я сейчас куплю замінник сахара. Буду жрать, девочки, так. Аж гай буде шуметь. Расстроена, всі погані. Всі погані, я хороша. Хай Бог милує, светофор. Сегодня что не мой день. Запомнить, только холодную надо пить. Только холодную. Тише, тише, тише. Тише, тише, тише. Ой. Только надо пить холодную водичку. Так, дівчата. Їдемо далі. Я зараз представляю, які пробки, скільки в суботу людей в метро. Всі ж такі умні, як я, поїхали в метро на вихідні. Правильно ж закупитися людям треба. Ну ничего. Ничего. Надо сейчас приехать сразу и полюрать. Быстрее! Дурило. Моє любимое слово дурило. Це Діма мене називає.
А я всех остальных. Девочки, що ви писали за шию? Що шия делать? Колоть или що? Бачите, яка вже страшна шия робиться. Колоть, думаєте, да? Вот знаєте, що я замітила? Я дивлюсь багато всяких, ну, хірургів, мені нравится пластические ці хірурги, все. Як роблять натяжку лица, подтяжку лица. Боже, как это потом страшно, хай Бог милує. Мне, как по мне, так лучше такие морщинки естественные, чем оце девочки натягують, і потом така сидить аватар просто. Не, это не мое. Сказала я, може, через років 10 як затягну себе. <laughs> Да, затягну. Я зуби не могла зробити, потому що ссыкуха. Понимаете? А то ложиться на такую серьезнейшую операцию. Не, не хочу. На таку. Надо лучше похудеть. Вот знаете, коли людина худенька, ну, всегда, а не когда резко худая, і в неї все обвисло. Конечно, ну куди ти його дінеш, та шкура розтягнута, кожа. Ну, от коли людина всегда в такому, ну, знаєте, сухому состоянии, то воно і, я вам хочу сказати, і не так видно ті зморшки. Чи то мені так кажеться, не знаю. Ладно. Знаєте, що мені передбачення написало? Сейчас. Так, написала. Скоро буде розмова, на яку ви давно чекали. Интересно, интересно, таке передбачення в мене.